Було придбано автовишку, яка дозволить своєчасно замінювати і ліхтарі, і боротися з тими викликами, які нам дає і погодні умови, і Російська Федерація. Саме було придбано автовишку. Всі ви бачите, хлопці приступили до роботи. За мною стоїть автовишка стара, яка не відповідає жодним нормам, яка не відповідає жодним нормам безпеки, яку використовувати неможливо було. Це єдина вишка, яка була на території міста останні 20 років. Коли ми вивчили дане питання, ми розуміли, що вкрай необхідно було придбати новий сучасний автотранспорт. Таким чином, Зміїв-сервіс провів тендер, депутатський корпус підтримав, виділили кошти. І сьогодні вже ми придбали новий автомобіль на базі Івека з сучасною автовишкою. Бачите, що люди вже приступили до роботи. Ця вишка буде використовувати в усіх населених пунктах Зміївської громади, в усіх старостинських округах. Я сподіваюся, що це дасть можливість більш оперативно виконувати поставлені задачі, а люди будуть з вуличним освітленням. І крім того, працівники Зміїв-сервісу будуть виконувати ще інші функції, тобто це і видалення аварійних дерев, і, якщо необхідна буде допомога іншим комунальним підприємствам, і які забезпечують енергоживлення нашої громади. Дякую всім причетним, йдемо разом до перемоги і до нових досягнень. Такі кроки дають можливість працювати і покращувати роботу всіх комунальних служб. Дякую вам.